Зверніть увагу, як правильно прочитати вирази по-різному. 37 додати 18 дорівнює 55. Перший доданок 37, другий доданок 18. Сума дорівнює 55. 37 збільшити на 18 дорівнює 55. Знайти суму чисел 37 і 18. Як можна розв'язати по-різному? Перший спосіб. Ми до десятків додаємо спочатку десятки. 30 додати 10 дорівнює 40. Потім ми до одиниць додаємо одиниці. 7 додати 8 дорівнює 15. Потім 40 додати 15 дорівнює 55. Спосіб другий. 37. Ми спочатку додаємо число, щоб було кругле число. До 37 ми повинні додати 3. Для цього ми занімаємо від числа 18 3. І коли ми 37 додаємо 3, у нас буде 40. А 18 – це 3 і 15. Ми розклали на суму зручних доданків. 40 додати 15 дорівнює 55. Спосіб третій. Ми 37 спочатку беремо все число, а число 18 розкладаємо на розрядні доданки 10 і 8. 37 додати 10 дорівнює 47. А потім 47 додаємо 8. Для цього ми 47 додаємо спочатку 3, буде 50, а 8 – це 3 і 5, буде 55. І останній спосіб – це округлення. Ми беремо число 18 і округлюємо до 20. Для цього ми додаємо двієчку. 37 додаємо 20 дорівнює 57. А 57 віднімаємо двієчку і буде 55. Ось такі способи.